Нарешті Харків у снігу. Школярі радіють, бо перша половина зими була занадто теплою, із дощем та брудом. На лижах та санчатах накататися не встигли, скаржиться школяр Степан.
Я хотел бы, чтобы было больше снега, чтобы поехать покататься на лыжах, на сноуборде и получить больше удовольствия.
Молоді харків'яни вагаються, кажуть, тепла зима як палиця, що два кінці має. Половина зими без морозів, то з одного боку добре, бо на обігрівачах заощадили і комунальники не так лякали рахунками за електрику. Проте з іншого боку, коли зима без снігу, невідомо, що буде із новим врожаєм і по чому стануть паляниці.
Для некоторых эта зима была спасением, так как, ну, мало потратилось вообще на обогревание домов, обогревание квартир, то есть некоторых это, ну, это хорошо. Ради них я согласна на такую зиму.
Осень была сухой, не было бы хлеба, если бы сейчас не было снега, ничего не будет. И так ну, пшеница не вышла. Ну, будем надеяться, что все будет хорошо.
Тривале утримання теплої погоди протягом грудня, першої половини січня метеорологи пов'язують із впливом повітря з Атлантики. Однак на хрещення мороз Харківщину не обмине. Синоптики прогнозують мінус на цілий тиждень.
Особенно нужно обратить внимание на четверг. Вот здесь понижение температуры ожидается до минус 13 градусов. Днем температура воздуха будет варьировать в пределах минус 1, минус 5. В среду, в четверг ожидается в пределах минус 3, минус 8. Как правило, днем будет облачно с небольшими прояснениями.
Щодо снігового покриву, то поки що він недостатньо великий, бо у грудні-січні трималися плюсові температури, пояснюють у метеорологічному технікумі. Тож залишається лише сподіватися, каже Світлана Решетниченко, що місяць лютий виправдає свою назву і принесе тривалі морози та заметілі. А точні прогнози робити наразі зарано.
Интернет наш доблестный говорит, что вот все равно в феврале, с 1 февраля будет тепло. Будет 6-7 градусов тепла, будет потеплее. Опять циклон идет такой к нам.
Світлана Маренич, Микола Кузін, OTBnovyny.